Так, продовження відео. Ось відпарювач. Тут була ця штучка. Ми її зняли, причепили колбу, набрали водички. Тут кнопка, ми її включаємо. Засвітилася її лампочка, мигає, готується, напевно, нагрівається. Он тут є така кнопка, її нажимаєш, він може опускатись ось так. Philips. Нажимаємо, підносимо. Воно ще не готовий. Тут є кнопка, коли нажимаєш, воно відпарює. Ось так включати колба. Philips. Он засвітився, що вже готове. Легкий. Включаємо. Пара пішла. Відпарює. До нього йшла ще рукавичка. Вона відпарює. Ця штучка допомагає, ми її можемо повішати на любий цей. І ось тут відпарювати ось так. Ось так. Попробуємо. Ось так. Воно включається і відпарює. Прикольно. Будемо тестити на чомусь. Відгуку напишу.